З початку повномасштабного вторгнення Прилуки приймали тисячі внутрішньо переміщених українців. На сьогодні місто стало новим домом для майже 3000 переселенців. Постійну підтримку надає Прилуцька міська рада. Також є і державні гарантії. Про можливі варіанти повідомляє провідний спеціаліст управління соціального захисту населення Анна Маркович.
Якщо внутрішньо переміщена особа є працездатною, не зареєстрована як ФОП, не перебуває на обліку в центрі зайнятості, то такій особі потрібно стати на облік в центрі зайнятості для отримання статусу безробітнього. Набуття такого статусу надає особі право на отримання допомоги по безробіттю в сумі від 1500 до 7100 гривень на період до 90 календарних днів. Для осіб передпенсійного віку такий термін продовжується до 360 календарних днів. Також такі особи матимуть право на пораду від кар'єрного радника в пошуках роботи, також матимуть право на консультаційну допомогу при перенавчанні.
Також, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї ВПО менший за прожитковий мінімум, то така внутрішньопереміщена сім'я має право отримати державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Анна Маркович розповідає, переселенці мають право і на отримання субсидії на оплату житлово-комунальних послуг.
Для цього особі не потрібно реєструватися за даною адресою або укладати договір оренди даного житла. Також хочемо нагадати, що внутрішньо переміщені особи, які перебувають у складних життєвих обставинах, можуть звернутися за такою допомогою, як денний догляд, як догляд вдома. Вся більш детальну інформацію про соціальні допомоги можна дізнатися на порталі «Дія» або безпосередньо звернутися до управління соціального захисту населення.